Radio U A Chicago.
Шановні друзі, нагадую, що ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала чарівна Анна Сливка. Це представник медичного офісу Global Clinic. Привіт, Анна.
Привіт-привіт.
Як справи?
Все класно.
Кожен раз, коли ти приходиш до нас сюди в студію на розмову, завжди піднімаються дуже важливі теми, які стосуються здоров'я, моментами краси і багато-багато інших корисних тем. Скажи, будь ласка, про що будемо спілкуватися сьогодні?
Сьогодні ми поговоримо про схуднення.
Mm, це якраз мені актуально, я буду слухати, кажи.
Так, це дуже та цікава і актуальна тема, я для, думаю, для багатьох. О, у нашій клініці ми пропонуємо сучасну програму схуднення з використанням ін'єкцій самаглутайд та терзапатайд.
Опа, ти одразу пішла з козирів, з тих слів, які я не знаю. Тому чи можу я розповісти, точніше розпитатися, щоб ти розповіла детальніше, що це таке, і програма схуднення за допомогою уколів. Я, як скептик, сприймаю це трішечки підозріло, тому давай ми детальніше обговоримо цю тему. То розкажи, та, розкажи детально, що це таке.
Та, ми все сьогодні розкажемо. Це інноваційні препарати, які впливають на е, гормони апетиту.
Угу.
Вони уповільнюють е, спорожнення шлунку, зменшують відчуття голоду та допомагають контролювати кількість спожитої їжі.
Угу.
Завдяки цьому людина починає їсти менше, відчуває ситність і починає худнути.
Отак просто.
Так?
Отак. <laughs>
Воно все звучить дуже просто, так? Але насправді, насправді, не все так просто. Тобто, звичайно, що потрібно докладати маленьких, але зусиль.
Ага.
Тобто, у нас іноді приходять пацієнти і кажуть, от я люблю, дуже люблю поїсти і поспати.
І поспати.
Та.
Це я. Це я приходжу до вас, да? <laughs> Чи такі, як я?
<laughs> Так, і в, в таких випадках то ми кажемо, знаєте, краще не ходіть, не, не витрачайте свої гроші. Чому?
Чому?
Все дуже просто. Тому що ін'єкції – це не магія. Вони допомагають, вони дійсно з-, заповільнюють випорожнення шлунку, тобто вони дійсно заповільнюють відчуття ситості в тебе.
Угу.
Але є такий момент, все одно потрібна якась активність в житті. Невелика, хоча б якась деяка, там, елементарно десь ввечері пройтись, або якщо немає такої змоги, то якось, якісь з дітками погратися.
Ну, трішечки рухати собою. Ну, щось придумати.
Елементарно, та, але якась активність в житті має бути. І також їжа. Тобто, коли ці уколи, е, коли пацієнт починає цей курс, так, то, е, як я вже сказала раніше, уколи вони заповільнюють е, їжу в нашому організмі і заповільнюють, ну, типу, ми себе почуваємо ситими довше.
Курс.
З цього всього п-, виходить так, що ми просто нас не виходить їсти багато. Ми не хочемо їсти багато. І тому, коли люди приходять і кажуть, я люблю їсти багато, ну, sorry, <laughs> не вийде їсти багато.
Ага, тоді не вийде, не вийде.
Так.
Зрозумів. Добре, а скажи, як проходить процес лікування? Тому що ти згадувала уколи, е, мені вже стає від цього страшно. Е, розкажи, от безпосередній процес лікування. Все, я зрозумів, що потрібно рухатися додатково, ходити там, можливо, в спортзал, можливо, не знаю, багато-небагато, це вже потрібно з тренерами спілкуватися. Проте безпосередній сам процес лікування, як він проходить, як усе відбувається.
Так, все починається з безкоштовної консультації з нашим лікарем. Е, ви приходите на консультацію, у вас є розмова з нашим лікарем. Також ми завжди радимо пацієнтам, е, спочатку зробити аналіз крові, щоб зрозуміти взагалі, що і як в нас там відбувається.
Угу.
І вже після цього на основі консультації, на основі ваших аналізів крові, е, лікар підбирає, який саме препарат буде краще для вас. Чи це, е, семаглутайд, який всім відомий як оземпік, чи це тирзепатайд, який всім відомий як монжаро. Тобто це вже лікар вирішує, лікар підбирає. Загалом це виглядає, е, тобто у нас, наприклад, на місяць семаглутайд коштує двісті дев'яносто дев'ять доларів, тирзепатайд коштує чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Це йде курс на місяць, це чотири уколи, один укол в тиждень.
Угу. Тобто маєш приходити у конкретний час, я так розумію, у конкретний день.
Так, так, так. Ми завжди радимо пацієнтам навіть приходити постійно в один і той самий день. Тобто, наприклад, ви почали в середу, то вже далі продовжувати в середу. Також е, немало важливим і дуже крутим, е, що є в нас, в нас є е, апарат, який відслідковує е, процент води в вашому організмі, процент м'язів в вашому організмі, процент доброго жиру, пр-, процент поганого жиру.
Угу. Є добрий і поганий жир.
Є добрий і поганий жир, так? Тому е, це дуже класно і це насправді дуже мотивує пацієнтів, коли вони кожен там тиждень приходять і вони бачать різницю. І це, ну, типу, вам дається прям такий роздрукований папірчик, де ви все бачите, де бач-, там видно всі ваші взлети і падіння, я їх так називаю. <laughs>
<laughs> Добре, а от скажи, чи це є безпечно для усіх? Ти сказала, що потрібно здавати аналіз крові, відповідно, можуть бути якісь протипоказання, чи, можливо, люди з якимось, скажімо, хронічними хворобами не можуть бути допущені, скажімо, до цих процедур. Чи є якісь от такого роду?
Про противопоказання є, тому й потрібна ця консультація. Тому ми і зробили цю консультацію насправді безкоштовною, щоб пацієнт, е, і лікар зміг зрозуміти, чи такий спосіб лікування підходить. Тому що, можливо, що ні.
Угу.
Але насправді там противопоказання вже такі досить серйозні.
Ага, тобто мається на увазі, що якісь серйозні хвороби, вони не піддаються цьому лікуванню.
Так, так.
Тобто навіть якщо людина, скажімо, здала аналіз крові і дуже хоче е, пройти цю терапію, я так розумію, ви не дозволите їй пройти.
Ну, якщо там є якась
Ну, не, недопустимість.
попередня історія, то ні.
Добре, таке питання у мене. Е, хай буде, ось людина проходить курс. Ти кажеш, що можна відстежувати процес, можна тішитися отриманими результатами. Проте, от навіть ті два з половиною рази, що я був в спортзалі, тренер розповідав, що після того, як там, скажімо, людина скинула зайву вагу, потрібно все одно поводити себе дисципліновано, оскільки скинути вагу дуже легко, а от набрати ще більше, ніж скинув, дуже легко.
Дуже легко.
Так, набагато легше, ніж скинути. Чи не може бути така штука, що от людина пройшла курс, там, чи декілька курсів, ну, достигла, досягнула того результату, який їй комфортний, чи там, можливо, лікарі прописали. Потім взяла паузу у цій терапії, і хоп, і людина вже знову такий пишний колобочок, така пампушечка.
Так, це можливо, це дуже реально, але я скажу, я, я нічого не буду ні від кого приховувати, це реально, але це все залежить, залежить від людей.
Ага. Ти чесно відповідаєш одразу?
Тому, коли люди приходять, ми дивимося, чи люди дійсно до цього готові, чи це дійсно те, що людям потрібно. Я скажу теж чесно, в нас всі пацієнти, які закінчили курс, я постукаю, тому що в них все прекрасно, вони до нас не повертаються, вони тільки приходять на щось там інше до нас, і вони тільки ходять і хваляться, що які вони раді, які вони щасливі, і наскільки це змінило їхнє життя. Тому що насправді дуже багато людей живуть з комплексами, живуть е, не в своєму тілі, вони не можуть активно навіть проводити свій, своє життя. І коли ви від цього всього позбуваєтесь, стає лег- легше дихати.
Проте, ось, дивись, ми з тобою говоримо, і все одно якийсь внутрішній скептик мені каже, ну не може бути отака чарівна пігулка, чи в даному випадку, можливо, чарівний укол, де ти проходиш таку терапію, там один укол в тиждень, ля-ля-ля, заплатив гроші, і тут хоп, ти вже Аполлон, ти вже такий стрункий, все, всі дівчата дивляться, ти ходиш, засмагаєш. Ну, чи дійсно воно працює? Ну, але чесно, от ти відповідала, що може бути зворотній процес, якщо людина не дотримується певних умов. Чи дійсно воно працює? От, ну, не віриться мені.
Я можу, та, я можу сказати по собі, <laughs> на своєму власному е, досвіді.
Ано.
Я особисто скинула вже двадцять кілограм.
Угу.
Це за півроку.
Це за скільки? За, за, за півроку?
За півроку я схудла на двадцять кілограм.
Але ж це, напевно, стрес для організму.
Навпаки, ні. Тому що якщо подумати, то за півроку двадцять кілограм Там воно було окей, може не за пів, може за вісім місяців, хай буде так, та?
Ні? Ну, плюс-мінус, так.
Плюс-мінус, да. То це окей, бо в мене, я, як я кажу, як я сказала раніше, злети й падіння, в мене це все є в моєму файлі, я дуже тішусь, зараз можу відкрити, так, подивитись на свої результати, і мені дуже смішно, бо іноді навіть бувало, що вага стоїть. Потім бувало, навіть під час терапії, бувало, вага стоїть, потім проходить два місяці, оп, вага отако зійшло, і там я не говорю за кілограм, за два, я говорю там за три, за чотири кілограми.
Навіть під час терапії, я перепрошую? Угу.
Тому, типу, це все дуже індивідуально. І також я можу дивитись, зрівнювати по датам, що я робила в конкретний період там, да, тих дат. Коли вага стояла, то зазвичай це в нас був Крісмас, святий вечір.
Ага, тобто собі в пледику загорнулася, взяла собі куті.
<laughs> Тобто, та, і, і кутю наминало, то <laughs> якраз так.
Ага. Ага. І тому вага стояла.
І тому вага стояла. А потім, оп, і я вже бачу, я була на відпустці, і в мене був активний спосіб, я вже бігала, ходила, відбула відпочивша, вага сходила просто. Тому, е, тому я й кажу, що...
Ну, а от ти по собі бачила? Ну, знову ж таки, тому що говорити от загальні речі, люди там стають кращими, там худають, знову ж таки, це все під наглядом лікарів.
Угу.
Але е, важливо бачити от живий приклад. Ти кажеш, що ти проходила ці курси.
Так.
Давай тоді поговоримо безпосередньо от про тебе в плані того, що нехай люди, які нас зараз дивляться чи слухають, мають конкретний живий приклад і е, бачать його результат. Скажи, будь ласка, вибач за, можливо, такі відверті питання, яка в тебе була вага, якщо можна запитати, вага до початку е, терапії?
Можна. Це було сімдесят сім кілограм при зрості метр шістдесят чотири.
Ага, зрозумів. Добре, як е, ти усвідомила е, те, що ти хочеш пройти цей курс, і чи не було тобі страшно? Тому що, так, всі можуть казати, це все круто, це все безпечно, проте реальність буває інколи оманлива, і ми не знаємо інколи, як може організм відреагувати на ті чи інші ін'єкції. Як ти зважувала всі за і проти, всі ризики, і як ти зробила ось цей останній крок до того, щоб пройти цю терапію, чи як це правильно назвати?
Це терапія, так.
Терапія, хай буде.
Насправді дуже легко, тому що я ніколи в житті не була в такій критичній для себе вазі. Це все сталося з переїздом в Штати.
Угу.
Е, я не знаю, чи це стрес, чи це ще щось, але я вагу почала набирати просто, мені здається, не, де, не, не, не по дням, а по годинам. І це стало для мене дуже таким великим е, моментом, коли я зрозуміла, що все, зараз з цим потрібно щось робити. Це було те, коли я... Бо я пробувала без уколів, я пробувала без нічого, я е, займалася з тренером в залі, я харчувалась правильно по гейтам, які купляла там в дівчат в Інстаграмі. І насправді я худла, тільки я переставала щось із цього, будь-що, або спорт, або харчування, все поверталося ще в більших розмірах. І в кінці, в кінці я зрозуміла, окей, можливо, тут щось не так. І першим кроком моїм я здала аналіз крові, в якому показали, що в мене предіабет.
Угу.
Це вже один із моментів, коли я би сама не схудла, тому що в мене, ну, тобто це діабет, і це не жарти.
Ну, це ще не був діабет.
І це предіабет, та, та.
Угу.
Ну, це вже в моєму, в моєму віці навіть такі результати не є добрими.
Майже.
І другий момент, що сталося, коли я побачила свої аналізи крові, це в мене занадто низький е, вітамін Д і вітамін Б. А коли ці два вітаміни низькі, то наш обмін речовин працює дуже і дуже і дуже заповільнено. І я це все зробила, прийшла до лікаря, вона це все подивилась, і вона побачила ці три моменти, вона мені відразу сказала: окей, я тобі рекомендую спробувати, є ось такі нові ін'єкції, це нова терапія, вона також з особистого досвіду мені це все розказала, і я зацікавилась. І я кажу, окей, я спробую. І я спробувала. І коли я за півроку повернула себе собі, то я зрозуміла, що окей, да, до того стану, яка я була, та, яка я все життя була, і мені просто, ну, як я кажу, мені жити стало в тисячі разів легше.
До того стану, коли ти приїхала тільки.
Це навіть не можна, я зараз згадую просто, я, мені, <laughs> мені дуже смішно, тому хто, кому буде цікаво, ви всі можете перейти в наш Інстаграм, е, в Global, там є відео, тому ви всі можете все подивитись, воно все відверто.
Можна звертатися? Чи можуть тобі писати в особисті Інстаграмі, щоб ти поділилася, скажімо, з дівчатами свої, своїм досвідом?
Можу поділитись, та, та, можу поділитись, воно в мене в Інстаграмі все також є, там все видно. Е, я нічого ніколи не приховувала, але та.
Угу.
Мені на роботі навіть е, мої е, coworkers, то вони жартують, що ти завжди була дуже мила, ти завжди була дуже гарна, але так тобі гарніше. <laughs> Тому, та.
Добре, а скажи, ти перестала уже проходити цей курс, мається на увазі, на якомусь етапі, моменті ти зупинилася?
Угу.
І тоді, як ми говорили, що, можливо, вага вертається. Чому не вертається вага, скажімо, чому з попередніх інтерв'ю ти не прийшла, скажімо, з зайвою вагою?
Так.
Ти якось підтримуєш це все, чи, можливо, ти періодично, просто дуже рідко проводиш ще якісь ін'єкції? От, просто чому я це питаю? Не просто так, а питаю для того, щоб люди, які хочуть пройти цей курс, знали, як можна себе тримати у формі надалі, можливо, не застосовуючи надалі терапію, чи як.
Угу.
Ну, тобто, от якраз ці секрети, бо хтось може подумати, зараз пройду терапію, а після цього потрібно буде сапати у спортзалі денно й ночно, щоб підтримувати цей результат.
Насправді ні, тому що що стається взагалі за момент, коли ми проходимо терапію? Е, наш шлунок поступово зменшується.
Я знаю, що дуже популярні є операції по зменшенню шлунку, то це, можна сказати, заміна операцій, тому що за час ми починаємо менше їсти, шлунок стягується, він робиться меншим.
Угу.
І тому, коли ми перестаємо робити терапію, шлунок залишається вже в маленькому розмірі. І так само, тобто ми наїдаємося вже набагато швидше. Але в шлунка є також е, свойство, можливість та знову розширитись.
Можливість.
Тому себе потрібно, тому себе потрібно контролювати.
От він підступний. Ну.
Навіть після операцій.
Угу.
Якщо люди перестають харчуватися по тим а, грамам, які їм написав лікар, шлунок розширюється. І потрібно робити повторну операцію. Так само і в, в ін'єкціях. Тільки е, тому, коли закінчуєш курс, ти мусиш дуже чітко, отак clear розуміти, що зараз це вже все в твоїх руках.
Угу.
Якщо ти настроєний, якщо ти готовий, не переїдати. Бо іноді я знаю, що люди прям переїдають. Я особисто раніше я переїдала, я в себе могла запіхнути просто до такого, що вже не було куди піхати. Та? А це переїдання. Тому, типу, коли ми відверто розуміємо, що окей, ми раніше переїдали, зараз ми повернулися до того, що в нас було, я не буду і не готовий переїдати далі, я буду також десь підтримувати якийсь, веду спос-, якийсь спорт в своє життя. Повірте мені, результати вас будуть тішити роки і роки.
Ну, і, напевно, останнє питання, напевно, дуже важливе. Чи не викликає, викликають, чи не викликають дані препарати якогось певного привикання?
Ні, абсолютно ні. Взагалі, е, привикання ніякого немає. Єдине, що е, мені так здається, іноді в людей може виникнути скоріше привикання, тобто психологічне, що їм вже важко без них, але для того ми і готуємо пацієнтів, для того ми з ними поряд. Тобто е, препарат поступово вводиться в організм і препарат поступово виводиться з організму. Це все йде поступово.
Ага, тобто це процедура.
Так, це ж все йде курсом. Тобто ми починаємо з маленьких доз, ми доходимо до вашого піку, після піку ми сходимо вниз поступово, щоб не різко дропати його.
Угу.
І все, і тоді все спокійно, пацієнти починають більше себе контролювати. Також ми починаємо робити меншу дозу, більший е, перерив між уколами. Та?
Угу.
Це потім, якщо це робиться кожен тиждень, то потім це робиться раз в два тижні, раз в три тижні, раз в два місяці, раз в три місяці. І це все поступово, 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 і пацієнт вже просто абсолютно точно вміє е, і розуміє свій організм, що є дуже важливим, тому що тільки так, мені здається, ми можемо е, добре жити, коли ми сто відсотків розуміємо, що нам потрібно і як нам потрібно.
Ну, круто. Я дякую тобі, по-перше, за те, що ти поділилася особистим досвідом, за те, що ти поділилася е, такими, е, інф-, такою інформацією про дані можливості.
Так.
Скажімо, ну і відповідно на сам кінець, тоді скажи, будь ласка, для тих людей, які е, зацікавились даною інформацією чи даними терапіями, які теж хочуть пройти, от, скажімо, подібний шлях, як у тебе, е, куди звертатися, де шукати, соцмережі, телефони, адреси, ну і так далі, тому подібне.
Е, наша адреса вісім п'ять шість п'ять West Dempster Street, що знаходиться на перехресті доріг Грінвуд та Демпстер. Е, наші соцмережі Instagram, Facebook, е, YouTube. Це все ви можете знайти по Global Clinic. Е, наш номер телефону вісім чотири сім два дев'ять дев'ять сім нуль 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 нуль.
Круто, дякую тобі дуже. Нагадаю, друзі, що це була Анна Сливка, представниця медичного офісу Global Clinic.
Вам дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.